Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Тема уроку – буквені вирази, складання добутків і обчислення їх значень за таблицею, розв'язування задач. Розгорніть підручник на сторінці сто двадцять сім. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть число березня, класна робота. Сонечко усміхається, радісно вітається, та не весело йому, бо ж цей смайлик геть сумний, він не знає, з чого почать. А ви йому допоможіть і таблицю розкажіть, а добутки у рядочок запишіть. Дітки, як працювати з цією таблицею? чотири до стрілочки, чотири помножити на чотири, пишу шістнадцять. Працюю за стрілочкою, куди показує. Запишіть в один рядочок добутки, множення числа чотири. Хто швидко обчислює, допоможіть другому невеселому смайлику зрадіти. Запишіть добутки у другий рядочок. Починаємо за стрілкою. Відео на паузу. Дітки, ми сьогодні з вами будемо розв'язувати вирази на дві дії з дужками і без дужок. Поставте, будь ласка, відео на паузу, повторіть, як правильно обчислювати такі вирази. Пригадали? Молодці. Завдання сімсот сімдесят п'ять. Використайте правила, які ви пригадали, обчисліть числові вирази. Відео на паузу. Перевірте, чи такі відповіді у вас у виразах. Завдання сімсот сімдесят шість. За таблицею склади добутки і обчисли їх значення. Дивимося, п'ять помножити на шість дорівнює тридцять, п'ять помножити на сім дорівнює скільки? У нас тут вісім, тому чотири в один стовпчик, чотири в другий, три клітинки між стовпчиками. Поставте відео на паузу, запишіть. Назви перший множник у всіх добутках. Дивимося, ось у нас у таблиці, який перший множник? п'ять. Там, де ми записали, теж перший множник п'ять. Тобто він однаковий. Чи змінюється другий множник? Дивимося другий рядок. Постійно змінюється, так? Чи схожі добутки між собою? Так, схожі. У всіх у них перший множник п'ять, а другий змінюється. Для всіх складених виразів можна застосувати такий запис. п'ять помножити на а, де п'ять – це перший множник, однаковий для всіх виразів, а Другий множник – той, що змінюється. Такі вирази буквені обчислюються так. Якщо А дорівнює шість, то п'ять помножити на А дорівнює п'ять, помножити на шість дорівнює тридцять. Поставте відео на паузу, прочитайте два наступні розв'язки буквених виразів. Правило. Вирази, що містять у своєму записі букву, називаються буквеними. У них для позначення числа, що змінюється, використовують букви латинського алфавіту. Давайте ми з вами потренуємося буквені вирази. Дивимося, в математиці є два види виразів – числові вирази і буквені вирази. Числові – це такі, які складені з чисел, знаків математичних дій і дужок. Ось він, числовий вираз. Всі числа. Буквені вирази – вирази, складені з чисел, букв, знаків математичних дій і дужок. Ось він, буквенний вираз. Чому? Тому що є буква Д. У нас, дітки, записано два вирази. Визначте, який з них числовий, який буквений. Відео на паузу розкажіть. Дивимося, дітки, у нас є буквені вирази, два буквені вирази. Їх називають іще вирази зі змінною. Тому що А і Б, це букви латинського алфавіту, вони змінні, дається їхнє значення. В даному випадку, дивіться, А латинське, Б, С і Д. Це букви, які можуть вживатися у виразах. Вираз шістнадцять додати D. Подивіться, як ми його розв'язуємо. Якщо D дорівнює п'ять, то шістнадцять додати D дорівнює шістнадцять, додати п'ять дорівнює двадцять один. Поставте відео на паузу, проговоріть розв'язки два наступні. Завдання сімсот сімдесят сім. Знайди значення виразу сімнадцять додати А, якщо А дорівнює десять, А дорівнює п'ятнадцять, А дорівнює сорок три. Розв'язок записую так. Слово пишу обов'язково. Якщо А дорівнює десять, то ось цей вираз сімнадцять додати А дорівнює сімнадцять, додати ось це десять дорівнює двадцять сім. Розв'яжіть наступні вирази. Завдання сімсот сімдесят вісім. Знову ж знайди значення виразу b помножити на три. Якщо b дорівнює сім, b дорівнює чотири. Знову починаю розв'язок зі слова «якщо» і слово «то» після коми. Якщо b помножить на три дорівнює, якщо b дорівнює сім, то b помножить на три дорівнює b помно-, ой, сім помножити на три дорівнює.
Б англі... е, латинська позначається як наша українська буква В маленька. Поставте відео на паузу, обчисліть буквені вирази. Поставте відео на паузу, перевірте, чи так ви записали розв'язки буквених виразів. Задача сімсот сімдесят дев'ять. Послухайте, будь ласка. Довжина білої акули становить п'ять метрів, а довжина китової акули п'ятнадцять. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? Дивимося, про кого задачу? Про акул. Які акули? Біла і китова. Винесіть, будь ласка, сюди дані, скільки метрів кожна з цих акул. Питається, у скільки разів біла акула коротша, ніж китова. Дужечка порівняй, у невідомо разів коротша. Задача на кратне порівняння. А лисенятко нам нагадує, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу. Задача сімсот вісімдесят. У парку першого дня посадили дев'ять беріз і сім дубів. Другого дня чотири клени. У скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого? Дивимося, перший день дев'ять беріз, сім дубів. Другого дня чотири клени. Порівняй, дужечка каже, у скільки разів менше другого дня, ніж перше. Дивимося, чи можемо зразу порівняти. Дужечка нам показує сюди, а в нас тут два числа. Ми не знаємо, скільки всього дерев посадили першого дня. Дізнаємося і тоді тільки зможемо порівняти. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язок та вираз цієї задачі. Перевірте. Суму взяли в дужки для того, щоб тут вийшло в нас шістнадцять. Завдання сімсот вісімдесят один, сімсот вісімдесят два виконайте, будь ласка, самостійно. Підводимо підсумок уроку. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо і в кінці, ви всі просто молодці.